Браття, на це Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Ти ж чого судиш брата твого, чого погорджуєш твоїм братом? Усі станемо перед судилищем Божим, бо написано: як жив я, каже Господь, кожне коліно схилиться передо мною, і кожний язик визнав Бога. Так то кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Не судімо, отже, більш один одного, але вважайте на те, щоб не класти нічого перед братом, об що він спотикнувся б або упав. Знаю, я переконаний у Господі Ісусі, що нема нічого, що було б нечисте само по собі, хіба що хто думав, що щось нечисте, тоді воно йому нечисте. Коли твій брат блазниться їжею твоєю, ти не поводишся за любов'ю, не губи твоєю їжею того, за якого вмер Христос. Нехай це ваше благо не зневажається, бо Царство Боже не їжа і не пиття, але праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто так служить Христові, той Богові угодний і людям до вподоби.